Як же в 11 має пару тисяч на каналі, питають мене в моєму телеграмі. В 11 має пару тисяч на каналі, в інстаграмі вогник у мене літають ось так. Я не мільйонник, але хтось пізнає у місті, де мрії самі оживають. Я Ліза, я світло, я рух без зупину. У мене в душі своя дисципліна. Я не чекаю дозволу на політ, вже у хмарах це мій зліт. Маленька, так, але план мій великий. І риму ловлю не з книжки, а з ритму швидкого. Світло вушком, вушком, слухай мій трек, це все вогонь, а не просто ефект. Я ще мала, але бачу мету, в цьому місті роблю красу. Світло блимає вогні міста, я не зупинюсь, бо мета вже близька. Крок за кроком я дію щодня, це мій шлях, я Ліза, я своя. Мрії палають, як зорі в небі. Кожен день це мій маленький дебют. В ритмі міста танцюю, йду, ніколи не здамся, все вперед іду. Вибух у ритмі не граю ніжно, кожен біт це просто це ріжно. Серце б'ється і світ не стоїть. Я не тінь, голос, я міць. Моє ім'я це мій бренд, запам'ятай. Світ чує, бо я не край. Створюй свій рух, створюй зібраність. Ти мені продав, ти мені більше не friend. Пум-пум-пум. Ти мені більше не бренд. Вушком, вушком, слухай мій трек, це все вогонь, а не просто ефект. Я ще мала, але бачу мету в цьому місці. Я роблю красу, і ти не зупиниш мій рух ніколи. Ніколи. Пум!